Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися у раків з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Дивіться, на цьому тижні ви будете почуватися себе впевненим від того, що зможете виграти в якоїсь конкуренції. Ви зможете побороти якусь, можливо, це на роботі. Ви зможете відстояти свою точку зору. Тобто, що ви зможете показати, доказати усім оточуючим, що ви на щось таке здатне, оці кубки, які над вами, ви покажете, що ви вмієте робити і те, і те, і те. Тобто ви людина здатна на багато чого, і ви будете задоволені ось своїм таким статусом. Така у вас по прогнозу дуже така гарна неділя. Можливо, десь пов'язана з емоціями, бо відстоювання або своєї точки зору, або е, перемога в якоїсь там конкурентної боротьби, вона вам принесе задоволення. І ви на цьому тижні отримаєте те, що, те, що ви хочете.
Я вам бажаю, щоб ви завжди перемагали в боротьбі, показуючи, на що ви здатні. Нехай цей тиждень для вас пройде легко і вдача буде на вашому боці. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня у скорпіонів. Дивіться. На цьому тижні вам потрібно прояснити якусь ситуацію. Ситуація, яка потребує вирішення, тобто не відкладаючи, зробіть те, що, можливо, ви якось там хвилювалися там за щось, і воно вас бентежить, то на цьому тижні карти е, такою підказкою для вас, що вам не треба все замовчувати, десь там відкладати на потім. Тобто ситуація або щось вам потрібно вирішити зараз, щоб не було вже ніяких сумнівів, щоб воно вас не бентежило. Дійте рішуче, докапуйтесь до самої кістки і, можливо, у вас буде на цьому тижні, коли ви дізнаєтесь ось правду, тобто звідкіля е, дуло повітря, ось самий корень, коли ви це дізнаєтесь, то, можливо, вас, вам захочеться е, чогось новенького. У вас буде, з'явиться такий, знаєте, Щось так вам там прийде в голову, така якась ідея, і ви можете сказати: о, а я буду діяти ось у цьому напрямку. Тобто для вас ситуація вже буде прояснена, ви будете вже розуміти, як вам діяти далі. Я вам бажаю, щоб ви, для вас не було, щоб у вас не було ніяких недомовок, щоб ви знали, що насправді відбувається. Тому то і тоді вам буде легше йти. Ваш крок буде вже розумілим для вас. Ваші шаги будуть для вас зрозумілими. І нехай цей тиждень пройде для вас легко, ви для себе все проясните, зрозумієте і з вашим таким природнім, вашим таким, на перший погляд, якось таким запальним таким характером, або, або що ви ось так щось робите різко, а потім про це можете пожалкувати. Тобто, нехай цей тиждень, коли ви отримаєте те, що зрозумієте, що насам для вас було щось закрите, ви зрозумієте це все, ви не будете діяти нерозумно, ви все продумаєте, ваші дії не будуть різкими, вони будуть поступовими, вони будуть правильними. І нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня у риб.
Дивіться, на цьому тижні, можливо, хтось захоче вас ввести в оману. Щось таке вам або сказати якусь вам не зовсім правдиву інформацію. І щоб ви ось на цьому тижні не були в якості дурня, треба усю інформацію ретельно перевіряти. На цьому тижні треба не дуже довіряти усьому, що вам кажуть, щоб не попасти, як то кажуть, на дурака. Хтось ось так прям, бо дві такі карти кажуть про те, що хтось вам може або щось відверто. Ні, це не відверто, а якось так, за спиною, щось так приховувати, або щось там не договорювати. На цьому тижні будьте дуже уважні, не попадіться на чиюсь оману. Ви дуже розумні, ви такі відкриті, ви таки можете е, поспівчувати комусь. Тому на цьому тижні будьте дуже уважні, перевіряйте усю інформацію, яка до вас прийде. Я вам бажаю усього найкращого, щоб поруч були лише ті люди, які до вас з відкритим серцем. Нехай вам щастить, мирного неба і усього самого найкращого. Я пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео. До побачення!